Дні спортивної боротьби стартували 30 вересня у Сумах.
11-й рік поспіль ми проводимо дні спортивної боротьби. А ці дні охоплюють проведення чемпіонатів міста Суми з п'яти видів боротьби: дзюдо, вільної боротьби, греко-римської боротьби, самбо та греплінгу.
Кілька років тому, говорить пані Єлизавета, дні спортивної боротьби охоплювали змагання з боротьби самбо, вільної та греко-римської боротьби. На них приїздили спортсмени зі всієї країни. Через безпекову ситуацію наразі географія учасників зменшилась. Нині тут спортсмени з чотирьох міст області.
В змаганнях у нас приймають участь близько 140 спортсменів з міста Суми, ДЮСШ Суми, ДЮСШ номер 1, Динамо, Спартак. Також приїхали наші спортсмени з міста Охтирка, ДЮСШ Тростянець і також ДЮСШ спортивної школи Недригайлова.
Ми розраховуємо тільки на перемогу. Ну, у нас десь чоловік 20. Участвують в змаганнях як молодші, так і середні спортсмени. Ну, у нас багато дітей тут приймає участь перший раз. Хочемо, щоб нікуди не їздити, пробороти в своєму рідному місті.
Привезли 4 чоловіка, два молодшої категорії, два старшої категорії. Хотілося б завжди виігрувати, ну а так набратися опыта і далі боротися на вищих соревнованиях.
Приїхали перемагати, щоб дітки не сиділи вдома, а участвували на змаганнях, чимось десь якось розвивалися, бо їм зараз це дуже потрібно.
Юнаки та дівчата двох вікових категорій 2012-2013 років народження та 2014-2015 років народження розіграли медалі у 30 вагових категоріях. Продовжаться дні спортивної боротьби змаганнями борців вільного стилю. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.